ХМАРОПЛАВИ сьогодні кидають швартові. Час рушати в мандрівку на хвилях вітрів. Капітани питають: готові, готові. Плине небом флотилія з хмар кораблів. А десь глибоко знизу лиш їх силуети виростають у тінях над світом людей. Там прагматики, мрійники, часом поети, там дорослі та діти. Життя апогей. Де ховаються в себе і де прагнуть слави. Заощаджують гроші, розтрачують час. Тільки високо в небі пливуть хмароплави, закриваючи сонце на хвилю від нас. Може, світло і тіні, що ковзають світом, промовляючи, хочуть усього навчити, прописати у небі простим алфавітом. Хмароплави пливуть, а тому треба жити і любити. Любов, щоб не була лукава, щоб гріла обіймами, подихом, в слові. Адже якось і нас на борту хмароплава запитають: готові чи будем готові?